Привіт всім, хто завітав на мій канал. Сьогодні я хочу вам показати новинки від наших українських виробників, які мені дуже сподобались. І почати я хочу з торгової марки «Світ можливостей». Для мене це виробник, з яким я, ну, можливо, вперше познайомилась. І ось такі дизайни припали мені до душі. Це йде серія «Гранат», «Нічна пісня», потім «Бірюза», «Нічна пісня» і «Аметист», «Нічна пісня». Я так розумію, що назва тут задумана як колір на честь одноіменного або мінералу, або каменю дорогоцінного. Ну, ось гранат, тут і колір гранатовий присутній, і у центрі композиції плод гранатовий. Задумка класна, поєднання чудове. І це на чорній канві. Мені подобається, це етнічний такий орнаментальний стиль. Мене потягнуло щось на чорну канву, <laughs> дизайни на чорному фоні. Ну, буває. Значить, гранат, ну, не буду казати, нічна пісня у всіх трьох, йде друга продовження назви «Нічна пісня». Значить, розмір тут роботи виходить 21 на 37 см. Канва Аїда Цвайгарт 16 каунту і нитки DMC всього 4 кольори. Хоча на перший погляд так глянеш, таке різнобарв'я. Я не знайшла сайту саме торгової марки «Світ можливостей». Їх оці набори продаються на сайтах, ну, наприклад, там Дантель, Голка. А саме, щоб сайт цього виробника не знайшла, і такий опис, ну, дуже мінімальний, хоча розробка гарна, мабуть, з якимось змістом, хотілося б, щоб більш розширене був опис. Мені цікаво вишивати, коли я розумію, що задумував дизайнер, дизайнерка. Потім бірюза, тут присутній такий бірюзовий колір. І Дуже гарне поєднання кольорів. Виявляється, що у кольорів там є свої якісь координати. Ну, потрібно посидіти, порозбиратися. Так цікаво мені було дізнатися. Значить, тут розмір теж 21 на 37 см, також канва Аїда 16 каунту і також 4 кольори ниток DMC. Далі аметист, також такий же розмір 21 на 37 см. Канва також Аїда 16 каунту, а от кольорів більше, аж 5. Також ця назва, мабуть, як я казала, пов'язана з назвою каменю аметисту. Це доволі такий красивий королівський фіолетовий колір, і він асоціюється з розкішшю, витонченістю та духовністю. Ну, дійсно, дуже гарний колір, мені сподобався. А потім продовжуємо тему <laughs> теж вишивки на темній канві. Також маловідома, ну як маловідома, не на слуху торгова марка «Волошка», це, я так зрозуміла, підрозділ від Вірена. Це їх бренд, тому що на сайті я у них знайшла, і називається дизайн «Нічна сова». Ну, сова – це взагалі моя любов, і сова бдить, <laughs> діяльність в неї бурна вночі. Теж дизайн дуже гарно пророблений, зі змістом до дрібниці. Тут сова вишиває на зоряному небі сузір'я, яке я не зрозуміла, щось схоже на або великий, або малий ківш. І місяць підтримує п'яльця, тканину, ну взагалі, оце у сови в клюві голка, обалдіти. Я в захваті від такого дизайну. І, значить, набір складається також з канви, як і в попередніх дизайнах Аїда 16-го каунту. Нитки, на жаль, не вказані, від якого виробника, тільки повідомляють, що 100% бавовна. Ну, повіримо на слово. І я ще побачила на фото, що в наборі є два кольори бісеру, але в описі це не вказано, тому я думаю, що при замовленні, мабуть, треба якось у виробника уточнювати. Значить, розмір готової роботи буде 25,4 на 25,4 см. І техніки вишивки тут хрест та напівхрест. Ну, я так по фото дивлюся, що присутній бекстіч. Там такий Багатенько його, на мій погляд. Так що ось такі дизайни. Ще я вам розкажу, я на Тела Артіс, на сайті Тела Артіс знайшла знов новинки, в них багато новинок, і завжди вони дуже цікаві, особливо семплери. Там зараз вони різні нитки і різні техніки використовують. І була ось весняна авантюра, взагалі дівчата там моркву робили, вишивали. Ну, тобто наші виробники не стоять на місці, тому далі буде. І як обіцяла, тепер новиночки від Тела Артіс. Це харківський виробник. І перше це «Кохання в очереті». Тут дизайнерка Дар'я Казєкіна. Я спершу не повірила, бо у Дар'ї і в Інстаграмі, і в Ютубі вона ні словом не промовила, що вона розробила ось такий дизайн. І тут такі кольори непритаманні для Дар'ї. Вона в основному створює в таких ніжних, світлих тонах дизайни, а тут такі яскраві, насичені, особливо червоний і на темній канві. Тому Дар'я мене здивувала. <laughs> Приємно, що дівчата співпрацюють, це дуже добре. Тому це, скажімо так, схема, авторське право на неї має Тела Артіс і комплектує набори. Отже, вишивка вийде в готовому вигляді 15 на 25 см. Тут вишивається тільки хрестиком, використовується 6 кольорів муліне DMC секційного ручного фарбування, яке фарбує Тела Артіс. Тут тканина йде Аїда Цвайгарт 16 каунту. І розмір в хрестиках, кому цікаво, 99 на 168, а стібків 5870. Ну, тобто така невелика схема, але дуже-дуже цікава. До речі, хто хоче знайти свою пару, може, ну, це така прикмета, потрібно вишивати лебедів, ну, пару, скажімо так, пташок, лебедів. Тому, дівчата, хто бажає, вперед. Далі Чорничний зефір 2. Чому 2? Тому що, наскільки я зрозуміла, тут замінили, щас скажу, шармик. По-моєму, шармик казала. Не знаю, як дівчину звуть, яка, мабуть, власниця Тела Артіс. Вона анонсувала і казала, що шармик замінений. А значить, тут робота 12,5 на 12,5 см. Використовується також 6 кольорів DMC секційного ручного фарбування і плюс ще перле 12. Ну, перле 12, воно таке ходове. Далі тут вишивається хрестиком, а також різні вічка, віялові стібки, настилування, болгарський хрестик, бекстіч і мікробісер. Тобто робота насичена. І, як я вже казала, тут шармик і є гудзики, а також у набір входить чеський бісер Преціоза. Ну, також тканина рівномірка Цвайгард Кашель 28 каунту. Тут Тела Артіс повністю комплектує набори всім, чим потрібно, але все ж таки можна вибрати, є в багатьох наборах така функція, що можна вибрати склад комплектації набору, тобто там або схему там з паком, або без тканини тільки з нитками, або без ниток тільки з тканиною. Це дуже добре, тому що в багатьох вишивальниць є вже і нитки, і тканини, допустимо, їм не потрібно зайві кошти витрачати. Значить, я вже бачила відшив, ну, презентує на своїй сторінці в інстаграмі Тела Артіс відшив від Карназіанка, і це Юля. Це я перше прочитала, це назва її інстаграму. І там от вона виставила вже відшитий цей чорничний зефір. І хтось з дівчат ще вишив цей дизайн, але я, на жаль, не записала. Потім мені дуже сподобався семплер ромашки. Дизайнерка тут Гетьман Аліна, мені взагалі її дизайни всі подобаються. Тут такий ніжний, Літньо-весняний. Значить, розмір 11 на 25 см, 10 кольорів DMC секційного ручного фарбування. І окрім хрестика, тут присутні бекстіч, настилування, вічки, віялові стібки, також козлик, напівродоський перетягнутий стібок, тобто багато всяких стібків цікавих. Довжина, значить, кількість хрестиків тут 1164, а довжина інших стібків 5 метрів. І розмір роботи в хрестиках виходить 62 на 150. Дуже гарний дизайн, такий ніжний. Там, можливо, якщо ви будете купляти, і тут є дуже багато фотографій з кожним там елементом, і навіть показано, як буде виглядати з підвісами, які продаються на Тела Артіс, але в комплект вони не входять, тобто їх потрібно купляти окремо. І я не сказала про матеріал, на якому вишивається, це рівномірка Цвайгарт Кашель 28 каунту. Матеріали супер, комплектація наборів класнюча. Ну, молодець Тела Артіс, вони мені подобаються, я ніяк не придбаю їх набір, щоб вишити, але зараз придбавати щось, ну, якось, скажімо так, сидимо на валізах. Харківська область, на жаль, зараз в такій ситуації, що не до покупок. Ну, це таке. І забула сказати, що я бачила і розпаковку, і відшив на YouTube каналі Марінка Прок. Це відома блогерка, тому кому цікаво, можна подивитися, вживу це набагато яскравіше, і там набір такий пухкенький, все одно фото не передають тієї краси, яка виходить. Тому, якщо що, переходьте, дивіться, роздивляйтесь і насолоджуйтесь. Ще мені дуже сподобався невеличкий семплер, називається «На лугу». Тут мою увагу привернули баранці. Це також тваринки, великодні тваринки. Ви бачили, що я вже вишивала зайців, потім курочок, а от баранців якось, чи вівці, якось не довелося. Але я думаю, на наступний Великдень я обов'язково вишию. Це невеличкий такий дизайн, 13,5 на 13,5 см.
Тут використовується аж 10 кольорів DMC, також секційного ручного фарбування від Тела Артіс. А розмір роботи в хрестиках 87 на 87 і кількість хрестиків 3265. Довжина інших стібків 4 метри. Тут, крім хрестика, присутній бекстіч, настилування, віялові стібки, козлик і додається ще Lazy Daisy. Дизайнерка також Гетьман Аліна. Так що, і ще матеріал, на якому вишивається рівномірка Zweigart Belfast 32-го каунту. Тому хто полюбляє семплери, хто полюбляє вишивати на рівномірці, прекрасний набір. І ще тут і будиночок, теж хто знає прикмету, якщо хочеш купити або якось переселитися в будинок, треба вишивати дизайни з будинками. Де можна подивитися відшив, я знайшла у двох блогерок, це Інна Стіч та Саша Стіч. Вони вишивали, там розповідають про цей наборчик, так що хто хоче подивитися більш детально, заходьте до дівчат, переглядайте. Далі дизайн, який мені дуже сподобався, від Тела Артіс, знову ж таки. Це взагалі моя любов. Такий дизайн класний, і серце, і квіти різного кольору, і метелик, так добре підібрані кольори. Це невелика також робота, 21 на 20 см. Тут використовується тільки хрестик, але для такого маленького дизайну тут аж 34 кольори. І плюс ще два бленди. Да. Але вже видно по картинці, що тут такі гарні переходи, ну наче живий той метелик, вишивається на канві Zweigart 16-го каунту. Ну, мені дуже сподобався цей дизайн. Взагалі так гарно підібрані кольори. Тут жовтий, жовто-гарячий, синій, бусковий, і серце тут якийсь такий темний колір. Небагато тут опису, на жаль. Я дуже люблю, як Тела Артіс описує свої набори. Дизайнерка тут також відома багатьом Анастасія Єрмакова.
Ну, я вже сказала, що до набору входить канва, муліне, ну, кольорова символьна схема з беком і хрестик, інструкція з вишивки і голка. А розмір готової вишивки 21 на 20 см, можливо, я вже казала. І в хрестиках це 132 на 124 хрестики. Ну, взагалі бомбезний наборчик. Ой, коли вже я почну вишивати метеликів, я там собі схем накачала, зберегла, але все ніяк руки не дійдуть. Бачила, що Вікторія Кростіч почала вишивати серію метеликів. Молодець, такі вони гарнющі, мені дуже подобається. Ну, і я якось візьмуся <laughs> і почну вишивати. Поки все. Ще дуже багато цікавих новинок випустив український виробник ВДВ. Але я вам покажу, ну, розкажу про дві роботи. Те, що мені запало в душу, те, що мені сподобалось дуже-дуже. Це перше семплер цвітіння сакури. Це в японському стилі. Тут присутні багато символів саме японських. Це ж, звичайно, багато-багато квітучої сакури, японські ліхтарі, також пагода, японка в національному вбранні кімоно, атрибути для чайної церемонії на фоні віяла, гора Фудзіяма, це найвища точка країни, я думаю, багато хто знає. І японські аїсти, якщо я правильно зараз прочитаю, цуру. Це білосніжні птахи з червоною плямкою на голові, тобто як кольори прапора Японії. Тому це вважається ці птахи вважаються неофіційними символами країни <laughs> висхідного сонця. І ворота Торії перед святилищем. Тобто у цьому семплері всі, що можна, показані неофіційні символи Японії. Дуже я хочу вишити якийсь сюжет в японському стилі, чомусь мене <laughs> тягне до японського, тому що, мабуть, японська техніка, вона якісна і довговічна. І з цим у мене асоціюється Японія з довговічністю і якістю. Далі таке суто Суто наш дизайн, скажімо так, на релігіозну тематику, це материнське благословення. До речі, недавно було свято Матері 12 травня, тому мені цей дизайн впав в око. Тут розмір 31 на 31 см, нитки DMC 37 кольорів. Також є бісер Преціоза і канва Аїда 16 каунту. Тут, як ми бачимо, Богоматір з немовлям на фоні зіркового неба. Також видно, що темна канва. Бачите, дуже багато дизайнів наразі на темній канві. Ну, чи просто я на них звертаю увагу. І не сказала я вам про розміри і комплектацію семплеру цвітіння сакури. Розмір готової роботи досить великий теж, 38 на 38 см. Також у складі нитки DMC, але вже тут 44 кольори. Також бісер Преціоза і Аїда 16 каунту. Ну, як бачите, склад наборів майже, ну, комплектація, матеріали майже однакові. І дуже якісні, на мій погляд. Я вишивала набір від ВДВ, але там щось мені не вистачило ниток. Якихось дуже забагато, а якісь от не вистачило. Але це, наскільки я знаю, попалась така комплектація мені, тому що дівчата вишивали з каналу Райхобі. Ой, не скажу, забула, як дівчину звуть. І в неї якраз комплектація нормальна, всього вистачило, тобто тут, ну, кому як повезе. Ну, буду, мабуть, прощатися. Це перша частина. Я не хочу багато всього в одне відео тулити, буду розбивати, тому що це доволі таки довго. І, можливо, хтось вже собі щось вибере цікавеньке на літо вишивати.